Привіт із Прикарпаття, захід України, Івано-Франківська область. Сьогодні шосте червня. Ось як видно, який стан пасіки на початок червня. Сьогодні так, бджола працює другий день на свидині. Хто знає, який запах з неї, запах, майже запах мишей такий, <laughs> чути, як вони вентилюють той нектар, на вечір стоїть на пасіці. Так пахне. І приємно, і неприємно. Мед ще не качав травневий, хотів попробувати, щоб вони піднесли зі свидини. Або ще дерен називається, бачив іншу назву в інтернеті. Подивимося, він аромат додасть. Правда, вчора його пробував, той нектар. Вчора, можна сказати, перший день масово пішов. То нектар трошки гірковатий. Подивимося. Так. Тема трохи інша. Тема про бджоломатки. Виводжу для себе. Вже виводжу п'ятий рік. Ось як видно, сім'ї виховательки. Виводжу небагато. Так, сім'я стартер тут. І тут сім'ї виховательки. Сім'ї виховательки, так. Тут розділена ганіманка. п'ять або чотири рамки з маткою, медово-пергова, тоді з відкритим розплодом, і між ними ставлю із стартера, ставлю тоді прийняті личинки. Так вони виводять собі в подальшому матки. Так, зараз невелика кількість, але готовий реалізувати. Відводки поробив, як видно, між основними сім'ями. З цих відводок буду матки продавати. З цих відводків десь приблизно за місяць, середина липня. Буду об'єднувати ці сім'ї з відводки з основними сім'ями. Де з відводком підсаджу молоду матку, а де буду забирати, подивлюсь по основній сім'ї. Так, матки. Матки карніка будуть. Карніка від Богдана Булюбаша. Нього брав минулого року. Перед тим позаминулого брав ще хлопців Закарпаття карніку. І ті закарпатські сім'ї були в мене батьківськими. Основна маса. Ну і ще були батьківськими ем, шість сімей, які гарно спрацювали в минулому сезоні, гарно перезимували. Так, стараюся, щоб бджола була рівномірно сіра, але, але, крім моєї пасіки, ще можна сказати, по кількості таких десь чотири пасіки в селі. Там, думаю, не сильно заморочу. Ну, особливо з малими кількостями сімей не заморочується ніхто по рижизні, по цих рижих тергітах. Так що буває десь викидає, але дуже мала кількість.
Так, як їх, як облітуються матки? У мене є нуклеуси. Нуклеуси на сто сорок п'яту рамку. На сто сорок п'яту. Є такі. Можна було ділити пополам ППУшні. Але ось як видно, тут вже матки плідні, сіють. Сіють десь сьогодні мав би бути третій, четвертий день. Вже мала би бути личинка. Ось такі є нуклеуси. І є такі. Це на чотири маткомісця. Тут половина сто сорок п'ятої рамки. І ці мені більше подобаються. Заселяю дві рамки. Невеличка заставна, і за нею якраз влізається годівничка. Годівничка — це в мене стаканчик двісті грамовий, там буквально один-два рази треба їх підгодувати. Ось як гарно цвіте зараз робінія. Вона, в неї тривалість цвітіння, напевно, в разів три довше, ніж білої акації. Бджоли на... просто я бачу, ні, літають гарно. Переважно небагато літають, напевно, залежить від взятку. Працюють бджоли. Так, і ці, кажу, мені більше подобаються. Ось цьому, наприклад, всі чотири матки обліталися. Тут тільки дві. Дві обліталися, а дві не повернулися. Так, зараз шосте червня. На даний момент готовий продати по ціні двісті гривень. Далі думаю, що буде дешевше. Подивимося, якщо буду продавати. Ось так це все виглядає. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Все. Всім дякую за увагу, всім пока.